Слава Ісусу Христу! Я хочу з вами поговорити і, в принципі, прийти приблизно до тих же самих висновків, які зробив і Євгеній. Але хотів би почати з деякого з іншого. Ми це будемо говорити на прикладі учнів Ісуса Христа і самого Ісуса Христа. Ісус Христос, Він був і людиною, і Богом. Він не був людиною, яка вважала себе Богом. І Він не був Богом, який, як би сказати правильно, здавався людиною. Він був і людиною, і Богом одночасно. В його особі поєдналися ці дві природи. В ньому не було дві особистості. Ось оце була людина, а оце був Бог. Ми не можемо цього зрозуміти. Ми знаємо, що Ісус Христос в себе поєднав і Бога, і людину. То ми не можемо відокремити оце Бог, оце людина, це була одна особа. Як це відбувається? Як це відбувалося? Ми не можемо зрозуміти. Але ми бачимо, що по реакції його сучасників, що вони бачили в першу чергу в ньому людину, яка вважала себе Богом. Хибно, хибно бачили. Багато людей. Були ті, особливо учні, які все-таки сприйняли його саме так, як він хотів, щоб його сприйняли. Але це не відбулося отак от миттєво, одночасно, що вони все зрозуміли. Вони долали шлях цього розуміння. І ми дещо про те подивимось. Анатолій Олексійович проповідував минулого разу про шлях. Цього слова не буде в моїй проповіді, в тих текстах, які ми будемо сьогодні, на які ми будемо звертати увагу. Але ми теж будемо говорити про наш з вами шлях. Я хотів би вас запитати, ви любите життя? Таке провокативне питання, да? А хто його не любить? Добре. А скажіть, будь ласка, ви самовпевнені люди чи ні? Ой, вибачте, ваш сусід самовпевнений на ваш погляд? Чи... О, Анатолій Олексійович каже, за себе він не захотів говорити, за сусіда дуже так миттєво відреагував. Особо про того, що хто стоїть поперед нього зараз. Да?
<laughs> О, бачите, я вже й пророком став. Так ось, ну, дещо, звісно, я жартую. А скажіть, будь ласка, наша самовпевненість, вона коли найвища, коли в нас все добре, коли в нас все погано, чи близько до того, як погано? Ну, звісно, коли все добре. Коли в нас все виходить, все добре. І ще одне таке питання. А скажіть, будь ласка, коли ми співчуваємо іншій людині, коли ми на піки самовпевненості, чи коли не дуже самовпевнені, коли в нашому серці більше співчуття до іншої людини, коли ми в гордості, чи коли ми в смиренні, іншими словами? Звісно, коли... Ні, звісно, ми можемо допомогти, навіть коли ми в такому гордовитому стані, але це допомога іншому буде зроблена нами з метою себе показати. Я можу допомогти, в мене все гаразд, а в тебе, черв'ячку таке, в мене то гаразд все. Я тобі допомагаю з барського плеча, ну і все інше, різні там думки можуть бути. Ось, тому ми подивимось, як цей шлях долали учні, і навіть Ісус Христос, в нього було по-різному. Звісно, ми не можемо про нього сказати, щоб він був самовпевненою особою. Ми не можемо такого про нього сказати, тому що в нього самовпевненість – це в якоїсь мірі прояв гріховної природи людської. У Ісуса Христа такого не було. Але Він також долав певний шлях. І про одну із таких віх Женя вже згадував, як він був в Гефсиманському саду. Тому і наш з вами шлях, ми теж його долаємо. Зараз дуже добре, коли ми співаємо, коли ми проповідуємо про те, що наш Господь нас торкається, що ми впевнені в ньому. І це дуже добре. Наша віра, вона підіймається, вона будується, вона зростає на базі Слова Божого, на підґрунті Слова Божого. Але давайте спробуємо з'ясувати, самовпевненість і віра – це одне і те ж. Ну, звісно, ні, навіть слова інші. Але відчуття, які ми маємо в собі, вони десь споріднені чи зовсім інші. Але буває так, що ми якось хибно вважаємо самовпевненість вірою. На чому будується самовпевненість? Ну, звісно, на особі людини, на мені, на вас. А віра на чому будується? На нас, на наших відчуттях, на наших думках, на нашому розумінні чи на чомусь іншому. Звісно, віра від чого? Ми ж знаємо цей текст. Від Слова Божого. І, звісно, коли в нашому житті все добре, у нас і відчуття гарні. І таке відчуття, що ми всі гори здолаємо, всі хвороби переможемо, немає нічого неможливого для нас, і ми йдемо, проголошуємо це. Але коли в нашому житті приходить якась проблема, звісно, ми далі йдемо і продовжимо перемагати вірою, так би мовити. Але чи насправді це віра, чи насправді, може це самовпевненість, чи ми щось... І ось чи маємо ми насправді віру, воно показує саме не тоді, коли в нас гарно, а тоді, коли не дуже гарно. І тоді дійсно ми бачимо в собі та і в інших, чи має людина віру йти далі. Мені дуже цікавий був один текст з Біблії. Я навіть і зараз я буду на нього проповідувати, але отак, щоб певно сказати, що я розумію, про що йде мова, ну, до кінця, мені важко. Римлянам, 12 розділ, 3 вірша. «Кажу кожному з вас даною мені ласкою, не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, згідно з мірою віри, якою Бог кожному наділив». І мені ось цікаво, а якщо в мене багато віри, ну, я вважаю, що в мене багато віри, але ж, ну, всі ж, ну, то як я можу про себе скромно думати? Якщо багато віри, якщо я можу і гори переставляти, і тут, ну, всі зціляються, чи я вважаю, що я можу всіх зцілити, чи, ну, якщо я вважаю, як я можу думати про себе скромно? Але Павло пише, щоб ми не думали про себе. І я вважаю, що ключове слово тут не міра віри. Як ми її поміряти можемо? Як ви можете поміряти мою віру, я вашу, чи ми самі собі поміряти віру, міру, де той метр, де той термометр, якому віромітр такий, з яким ми можемо поміряти її? Де він?
А скромність. Ось якщо людина дійсно скромна, не лже скромна, тільки доторкнись до неї, а саме скромна, то це, мабуть, і буде мірою, тою мірою вірою, дійсно тою вірою, яка вона має. Ми можемо про себе думати будь-що. Ми не думаємо про себе хибно, як правило. Ну, як правило, ми думаємо про себе, що я можу, там, і інше, ми і проголошуємо це, в Ісусі Христі ми це можемо. Ось. Так от, Ісус розповідає учням, це записано в Євангелії від Івана в 16 розділі з 30 вірша. Він розповідає, попередньо він розповідає про те, що відбудеться з ним. І ось учні, які намагалися зрозуміти його, раптом осягнули, вони зрозуміли. І ось вони йому кажуть, тепер бачимо, що ти знаєш усе, не маєш потреби, щоб хтось запитував тебе, тому віруємо, що ти від Бога прийшов. І учні нарешті повірили, вони зрозуміли. Тут би Ісусу Христу радіти, а Він їм запитує, тепер віруєте? Ісус якось їх опускає, не підтримує їх віри хибної, а Він якось їх опускає і каже, тепер віруєте, тепер? Ось надходить година, і настала вже, коли ви порозбігаєтесь кожний у свій бік, а мене покинете самого, але я не сам, тому що Батько зі мною. Оце відповідав вам, щоб ви мали в мені мир. У світі зазнаєте страждань, але будьте мужні, я переміг світ. Ісус показує їм і показує на їх хибну думку, що коли у вас все добре, ви вважаєте, що ви віруєте, що ви в славі Божої, що ви в благодаті, що ви купаєтесь в благодаті. Ну, зараз є такі вислови, є такі думки, люди вважають, що і дійсно ми відчуваємо доторки Божі, ми відчуваємо Його благословіння, але чи це свідчить про нашу віру? Але чи свідчить це про нашу силу в Бозі? Ні.
Це свідчить про те, що Бог благий до нас. Це не свідчить про те, що ми гарні, що ми все можемо подолати. Ми про себе хибно так вважаємо насправді. І учні теж так про себе вважали. Ісус питає, тепер віруєте? Ви тепер віруєте? І ось він каже, дуже важливий, дуже цікавий, відомий текст. І я заповідаю вам, це Луки, вам, як заповідав мені батько мій царство, щоб їли і пили за трапезу моєю в царстві моєму, і сядете на престолах судити 12 колін Ізраїлевих, сказав Господь Симону, Симоне. Ісус каже, Він каже про те, що очікує учнів, про те, що очікує нас. Батько заповідав нам з вами царство. Ми царі і священники Його. Чи радієте ви цьому? Чи задоволені? Чи це надихає вас? Звісно, це повинно нас надихати. Ми повинні бути задоволені. Ми знаємо, що очікує нас. Ми з вами, Батько приготував для нас царство. Чи ми будемо особисто ми судити коліна Ізраїлеве чи ні, чи це стосувалося саме учнів, це дискусійне питання. Але царство, батьківщина на небі для нас приготовлена нашим небесним Батьком. І слава Богу за це. Він каже, що очікує нас. Але він далі він каже, Симон, Симоне, ось сатана хотів мати вас, щоб просіяти вас, як пшеницю, але я молився за тебе, щоб не вичахла віра твоя, і ти, коли навернешся, утверджуй братів твоїх. Він відповідав йому, Господи, з тобою готовий в тюрму і на смерть іти. Ми знаємо цей текст. І таке саме говорили і інші учні, але Біблія нам висвітлює саме Петра. Чи не подібні ми до Петра? Коли ми з Ісусом ми бачимо чудеса, ми бачимо дію Його сили, саме приймаємо в тому участь, ми на вершині блаженства і вважаємо себе дуже могутніми, що ми готові. Дійсно, тоді ми вважаємо. А коли змінюються обставини, коли змінюється час, коли Бог допускає, щоб ми занурились в ті обставини, про які ми й гадки не мали, а може і мали, але ми не розуміли, що воно таке є. Ісус про себе сказав, я не один, Батько зі мною.
Він, це точно, він з ним був батько. А чи кожного разу, чи весь час Ісус це відчував? Ні. Ми з вами це прочитаємо. І він каже в іншому тексті: «Істинно, істинно кажу вам, якщо пшеничне зерно, яке впало в землю, не помре, то залишиться одне, якщо помре, то рясно принесе плоду». Ну, це ми знаємо, це про Ісуса Христа. А чи тільки про Нього? Хто любить життя своє, погубить його. Це до запитання попереднього, чи любимо ми життя. А той, хто ненавидить життя своє в світі цьому, збереже його в життя вічне. Чи згідні ми своє життя прожити саме так? Не насолоджуватися їм і не використовувати при цьому Бога, щоб насолоджуватися цим життям, а присвятити його Богу і сказати, що ну, ми можемо це співати, як ми співаємо пісні «Сей меня как зерно, возьми меня как зерно и сей». Ми співати то ми можемо, а чи дійсно ми таким шляхом згідні йти, чи тільки співати? Я, наприклад, для мене це так, якщо Господь поведе, я не зможу нічого зробити, то куди дінешся, да? Ось. І взяв з собою, ми це вже, Женя вже зачитував цей текст, Ісус взяв з собою учнів і пішов, і він тоді відчував у Гефсиманському саду, що батько з ним. На хресті він відчував, що батько з ним? Ні. Він зовсім інше відчував. Чи розумів Ісус, що з ним буде? Да, він знав про те. Він пророкував і учням, що це буде з ним. Пророкувати, знати – це одне. Пройти і прожити – це дещо інше. І тому ми з вами можемо знати, що щось в нашому житті нам потрібно пройти цей шлях. Зрозуміти, розуміти – це одне діло, а прожити його зовсім інше. І коли ми його проживаємо, йдемо цим шляхом. Колись це добрі піднесені почуття, ми радіємо, ми співаємо радісні пісні.
А інколи це зовсім інші почуття, тому що змінюються обставини. І тоді ми не відчуваємо того піднесення, того натхнення, коли відчували минулого разу. І це не можна сказати, що те було погане піднесення, а ось страждання, такі негативні відчуття – це саме те, саме смирення, саме те, що Бог хоче, це саме, що не є духовне. Ні, це наш шлях. І цей шлях складається із тих моментів, із інших. Якщо не буде фавора, ми не зможемо пройти Гефсиманію. Тому Господь навчає нас, надихає, але Він від нас хоче, щоб ми не були самовпевнені, щоб ми не приписували собі, що ми є могутні, що ми можемо, що ми маємо силу. Навіть ми можемо і десь себе обманювати, ну, кажучи, що це Господня сила, але десь в глибині своєї душі ми собі це приписуємо. Тому що саме через мене Господь діє, не через інш, через мене Господь використовує. Ні, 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 це не наша з вами заслуга. Хоча дійсно когось Бог більше використовує, когось менше. Але мета Бога не щоб ми звеличилися в своїх очах завдяки Його силі, а щоб ми набули таких відчуттів, такого досвіда, як способність співчувати іншій людині. І ось про те ми можемо прочитати про Ісуса Христа. Це записано в посланні до євреїв, 2 розділ, 17-18. Саме тому Він мусив у всьому вподобатися браттям, аби милостивим бути і вірним первосвященником перед Богом, щоб стати вблаганням, примиренням за гріхи людей. Бо як сам він і страждав спокушаємий, то може і спокушаємим допомогти. Бог проводить нас з вами приблизно тим же шляхом, щоб ми з вами набули такої способності Пройшовши через випробування, щоб не бути зверхньо ставитись до іншого, а щоб співчувати і мати змогу допомогти іншим. Тому дуже велика різниця між самовпевненістю і вірою, тому що самовпевненість, ми страждаємо на неї, коли в нас все добре і ми приписуємо це собі. А віра – це є покладатися на Бога в різних обставинах свого життя і все-таки йти за Ним незалежно від того, відчуваємо ми Його присутність, відчуваємо ми Його допомогу чи не відчуваємо. І коли ми проходимо цей шлях, ми набуваємо таких емоцій, таких можливостей, щоб і іншій людині допомогти і зрозуміти той шлях, який йде вона. І хай на те нас Господь поблагословить, щоб подібно до Ісуса Христа бути милостивим до інших людей, зрозуміти їх і допомагати. Хай Бог нас на цьому шляху в цьому благословить. І ми будемо зараз молитися, дякувати Йому, що Він відкрився нам як наш Батько, що Він віддав за нас свого Сина Ісуса Христа, який постраждав, який пройшов той шлях, який ми не пройдемо ніколи. Тому що те, що Він зробив для нас, Він не вимагає від нас, щоб ми робили. Але ми, коли йдемо за Ним, ми йдемо тим шляхом, який подібний до Нього. Ми не будемо страждати за інших. Ну, але ж Він хоче, щоб ми вже говорили про те, ми співчували іншим, розуміли їх і допомагали. Саме це Він хоче, щоб ті почуття Ісуса Христа і були в нашому житті. Тобто Він постраждав за нас. І якщо в нашому зібранні є люди, які ще тільки-тільки зрозуміли, що і саме Ісус є вихід в їхньому житті, що саме Його страждання дають їм змогу примиритися з Богом, тому що якщо не примиритися з Ним, то ми не будемо мати надії на вічне життя, на ті оселя, на то царство, яке ми згадували, читаючи Євангелія. То у вас є така можливість вийти і покликати до Бога, покаятись, і Бог простить ваші гріхи, і ви теж будете в Його царстві. Ви не будете в пеклі, якщо покаєтесь і звернетеся до Ісуса Христа. Якщо це ви не зробите, то, на жаль, ви не будете мати спасіння, ви не будете мати царство. Бог не буде вашим батьком, якщо ви не звернетесь до Нього в ім'я Ісуса Христа. Якщо ви хочете, ви бажаєте, ви можете це здійснити в нашому зібранні. А ми з вами будемо молитись, ми будемо дякувати нашому Богу і будемо навчатись від Нього і сприймати Його уроки в нашому житті на шляху до неба, до Його царства. Наш Небесний Батько, ми вдячні Тобі.
Те, що